Український військовий вбив водія маршрутки. Друзі, треба надати розголос у цій справі, тому що правоохоронні органи намагаються її просто зам'яти і не надавати їй розголосу. Подія сталася дев'ятого травня на автостанції в Кременчузі. Там стався конфлікт між військовим та водієм маршрутки. В результаті чого цей військовий побив водія маршрутки. Далі цього чоловіка доставлено було до лікарні, і через п'ять днів, чотирнадцятого травня, цей водій маршрутки в лікарні помер. І ось вже на похороні син цього загиблого водія маршрутки розказав, що коли стався сам цей конфлікт, коли військовий побив його батька, він тоді приїхав на автостанцію, і оцей військовий почав кидатися ще й на нього і сказав, якби у нього був пістолет, він би його одразу застрелив би на місці, тому що він вже вбивав людей і знає, як це робиться. Тобто військовий з явними признаками Пе Те Ес Ер вбив одну людину і ще й погрожував вбити іншу людину. Він вже взагалі втратив реальність і йому абсолютно плювати, кого вбивати і в кого стріляти. Відео цього інциденту, коли військовий побив водія маршрутки, а також слова сина загиблого, я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І саме страшне у всій цій ситуації, що правоохоронні органи взагалі ніяк нічого не роблять. Оцей військовий просто далі продовжує гуляти, його навіть під варту не взяли. І вся ця ситуація показує, що безнаказаність у цього беззаконня Т Ц К, вбивств військових і так далі, воно призведе тільки до ще більших трагедій. Тому що, ну а чому б ні? Якщо вони відчувають всю цю безкарність, якщо вони знають, що вони поб'ють когось, що вони вб'ють когось, що вони пограбують когось, і їм за це нічого не буде, то чому б їм цим не займатися? Пам'ятаєте, на початку війни казали, що буряти прийдуть, вони вас всіх повбивають. То хто тепер буряти? І, звичайно, в цій ситуації винний військовий, він повинен понести необхідне покарання. Але головна проблема набагато глобальніша. Головна проблема в тому, що влада не організовує ніяких програм для роботи із цими військовими, у яких є проблеми з Пе Те Ес Ер. Немає ніяких психологів, немає ніяких програм реабілітації для людей, які пройшли бойові дії. Абсолютно нічого немає. І саме через це подібних трагедій, на жаль, буде ставати набагато більше, коли закінчиться війна і всі військові будуть повертатися додому. І я в черговий раз повторюю, я бажаю всім військовим живими і здоровими повернутися додому до своїх сімей. Але це реальність і про неї треба говорити.